Вони прийшли на мене подивитись. Вони подивилися, е, е, кинули погляд один на одного, портал закрився, все, явище закрилося. Головне – спокій, бо емоції не дадуть рішення. Ви можете не знати цього рішення.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Стефан Овен. Пане Стефане, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас, Христиночко, вітаю наших глядачів, вони неймовірні. І пам'ятаємо, Україна є, була і буде.
Ми сьогодні підготували для вас неймовірно, як на мене, цікаву, інтригуючу, а, містичну а, тему, пане Стефане, це портали. Мене, я взагалі не розумію, не знаю, що це таке, тому сьогодні для мене цей ефір якийсь особливо, особливо цікавий. Сподіваюсь, для наших глядачів він теж буде такий ж цікавий. Тому а, давайте взагалі, що таке портали і невже вони існують?
Портали існують, портали бувають різного роду. Бувають, можна так сказати, природні або древні портали. Це, що таке портал? По суті, це ліфт. Ми з рівня на рівень, з простору в простору, з світу в світ переходимо, або з міста, з місця на місце переходимо завдяки порталу. Тобто це спосіб пересування між світами, між простором, а інколи і між часом. Отже, до нас навіть засилала група магів засланого казачка в академію для того, щоб отримати інформацію через нас про схему порталів в Всесвіті. Тобто, знаючи, що ми маємо доступ до цієї інформації, вони хотіли, щоб ми для них її здобули. Ми не стали цього робити. Головна помилка людей, як на, на, на мій погляд, я стикаюся з людьми досить досвідченими, які багато років працюють на духовному поприщі, і вони путають портал і джерело енергії. Не треба путати. І вони відкривають собі доступ якоїсь енергії, називають це порталом, потім не знають, що робити. Простий закон, як внизу, так і вверху діє. Коли ти кудись заходиш, то ти маєш знати, як ти звідти вийдеш і як ти повернешся. І як ти, коли двері відкриваєш, як ти їх зачиниш і що тебе очікує за тими дверима. Тобто, милі мої дослідники, будь ласка, техніка безпеки на найвищому рівні має бути у вас у роботі з порталами. Чи то стаціонарні портали. Багато з древніх порталів, вони діють хаотично.
Деякі портали пропускають періодично в наш світ інші форми життя. Так ми стикалися на потужних місцях сили України з порталами, які пропускали в наш світ рептилій, рептилоїдів. І коли ми стикнулися потім і закривали ці портали, то, спілкуючись з хранителями, живими людьми, які є хранителями тих місць сили, я для ажіотажу не буду називати ці місця сили, хоча колись я вже і промовляв про це. Вони підкреслювали, що дійсно бачили в цих місцинах літаючих птеродактилів і інші форми життя. Ми теж зустрічали фізично ці форми життя в, на місцях сили. Зараз приходить інформація вже кілька разів. Ми е, отримали від учнів інформацію, що вони бачили в небі Європи теж птеродактилів. Тобто портали відкриваються де-інде хаотично, за деяких обставин. Зараз, коли енергії переповнюють, енергії, на превеликий жаль, зі знаком мінус, то відкриваються хаотично портали в нижні світи. І е, буває, що доступ з нижніх світів демонічних сутностей, низьковібраційних відкривається в наш світ, які, звісно, собі знаходять в кому жити і прекрасно себе почувають. Отже, коли ви працюєте і досліджуєте портали, будь ласочка, техніка безпеки – це найголовніше. Бувають штучно створені портали. І я стикався з тим, напевно, що так досить потужно перший раз, багато років тому, після, до речі, відвідин одного з провідних політиків України, в нього були питання з цією расою. От, і на той час я не міг допомогти вирішити ці питання. Вночі в мене, мене, мене просто під, підкинуло на ліжечку, я відкрив очі і побачив, що просто переді мною відкривається портал, і я побачив на тій стороні, вони не переходили межу в мій простір, знаходилися три е, представники раси рептилій, е, які мені відчувалися потужними магами. Вони прийшли на мене подивитись. Вони подивилися, е, е, кинули погляд один на одного, портал закрився, все, явище закрилося. От. Є місця, наприклад, таким місцем являлося, сподіваюся, що нам вдалося опанувати його, так, так звані Довбушеві комори. В наших українських Карпатах дуже багато місць, пов'язаних з цим іменем. Але над Криворівнею є Довбушевий коридор, Довбушеві комори, в яких, які досліджувала Академія наук ес ер ес ер в сімдесятих роках. Три місяці там проживала експедиція, яка намагалася дослідити, що і чому. Що там відбувалося? Де-інде При спуску людей в Довбушеві комори піднімався туман, і люди переносилися на десятки, а інколи і на сотні кілометрів з того місця. Я допускаю, що вони переносилися не тільки в просторі, а і в часі. Отже, я не знаю, до чого прийшли дослідники з Академії наук С Р С Р. Ми кілька разів туди заходили, бачили е, дивні моменти, е, ну, відчуття потужної вентиляції, і потім ми отримали таку собі інформацію. Ми зустріли в наших подорожах місцевого жителя, який нам розповів, що ще з дитинства вони досліджували Довбушеві комори. Ну, всі шукають скарб Довбуша. Ну, він же ж багатий, він же ж там забирав у бідних і складав все десь собі в норку. От вони думали, що ця, цей скарб знаходиться, і вони там лазили. І от, лазаючи між камінням, він потрапив в простір, в печеру, досить потужну, в якій було підземне озеро, в яку, в яке сходили сходи. Я припускаю на відчуттях, досліджуючи цю історію, що це якраз е, вихід фізичний з сітки міст Агарті, які знаходяться під землею, фізичний вихід. І коли гинула Атлантида, саме цими коридорами і розселялися атланти по е, всій території планети. І ми їх знаємо в наших краях як трипільську культуру. До речі, я знаходив і е, труди істориків, які теж притримуються такої думки, що трипільці є нащадками атлантів. Отже, тут явно древні технології, і в таких місцях, як Арбузинський каньйон, <clears throat> ще де-інде, ми знаходили рештки древніх цивілізацій, підземних світів, міст, виходи звідти, і там можуть бути моменти. Звісно, що дуже важко, коли ти попадаєш в хаотично працюючий портал, я думаю, що буде проблема повернутися назад. Тому, друзі, коли ви знаєте, що про таке місце, то, будь ласка, у мене була така історія якраз теж в, в місцинах Яворова. Ми, я з групою учнів, і частина групи була просто зникла. І е, ми змушені були знайти спосіб для того, щоб повернути їх назад. Отже, бувають моменти, коли люди можуть перенестися в якийсь паралельний світ простим якимось, просто переступивши незриму межу порталу. Е, було таке, що ми е, просто е, прогулюючись з цими стежками Бакоти, у нас з повітря вийшли два хлопця, просто з незвідки. Привітались і пішли. І виглядали вони точно, як і ми, в шортах, майках. От, просто не звідки, з повітря.
Бу-, не, не було і є. Стали на стежку і пішли нам назустріч, привітно сказавши привіт. Ми сказали привіт і думали довго, що це було. Тобто ви можете просто в своєму побутовому житті не звертати увагу на такі прояви. От. І, а коли ви системно хочете досліджувати портали, то вас туди допустять тільки тоді, коли ви будете готові. Отже, не забувайте, відкриваючи двері, ви маєте знати, як їх закрити і що за тими дверима стоїть. Наприклад, технології там HAARP, колайдер, вони спрямовані на те, щоб відкрити ворота проходу в наш світ. Питання, що вони хочуть сюди пустити і що вони можуть пустити в наш світ. Я вважаю це, ну, по-перше, незаконними ці роботи. Вважаю, що людство має припинити такі дослідження, і ми ще не готові, цивілізація не готова для роботи так, для так, такого рівня. Ну, якось так. Тому портал – це спосіб пересування.
Пане Стефане, от цікаво, яким чином відкриваються ці портали. От е, я маю на увазі до того, що людина, наприклад, яка а, не обізнана, не знає, ну зрозуміло, там ви знаєте, як це зробити, відкрити, закрити, але е, чи може людина випадково абсолютно потрапити в цей портал, відкрити його, чи ну, якось взагалі з цим бути пов'язаною?
Ну, є хаотично, як я казав, я Довбушанка, там люди не впливали ніяк, вона просто, це як ліфт, знаєте, застряв на поверсі, і двері туди-сюди, туди-сюди відкрились, закрились. Буває така момент, ця діафрагма закривається, відкривається. Звісно, що портали відкриваються завдяки певним формулам, інколи рунним фор-, формулам, інколи магічним про, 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 про заклинанням, будемо промовам, хотів сказати. Отже, тому дійсно, але є якраз, на превеликий жаль, багато місць спотворених якоюсь трагедією порталів, які працюють хаотично. В такий можна, звісно, потрапити. Тобто, і це буде, ну, не випадкова випадковість, бо саме з тобою чомусь це трапилося. Я знаю баг-, кілька історій, коли на місцях сили люди зникали назавжди і більше не знаходили е, те провалля, куди вони провалилися, просто навіть місця того не знаходили. От, і, і так далі. Тому це все, ну, може бути небезпечно. Так як у мене частина групи зайшла трошки в сторону, клац, і ми їх не чуємо, і не бачимо, і не можемо знайти, і вони нас не чують, і не бачать, і не можуть знайти. І мені прийшлося е, прикладати зусилля, причому я не був впевнений в результаті е, для того, щоб повернути їх назад в наш світ. Е, зустрічали ми і в Києві групи, які зникали в тупік, заходили і там жодної людини не лишалося. І в храми в деякі заходили, заходять, заходять мої учні, я заходжу, храм пустий. Я виходжу, стою біля храма, вони виходять один по одному. А храм не такий, щоб я там не мог, не міг не побачити людей, які туди з десяток зайшов. Ну і так далі. Тобто багато різних. Головне не панікувати. Головне спокій, бо емоції не дадуть рішення. Ви можете не знати цього рішення. Ну, просто моліться, просто собі заходьте в медитацію, просіть допомоги вищих сил врятувати цю ситуацію. Бо ми в несподіваних місцях натикалися на портали, і є стаціонарно працюючі портали в межах цього світу, між світами. Ну, туди, звісно, коди доступу зовсім інші і так далі. Тому я не вірю, що можна там, наприклад, в Кайлас всередину просто так, кому попало, попасти. І думаю, що ті, хто розповідають,
Так, як ви кажете правильно, пане Стефан, перепрошую, що я вас перебиваю, можливо, хтось теж вперше це чує. Як ви кажете правильно, Кай, Кайла, Кайлас?
Кайлас, ну я називаю так, там хтось каже Кайлаш, хтось, хтось ще якось, я кажу Кайлас. От, тобто там дійсно на відчуттях, згідно наших досліджень, там дійсно багато чого цікавого. Чи вірю я тим людям, які там публічно пишуть, що вони там були всередині? Ну, не дуже. Слухаючи їх,
Що таке Кайлас? Що це таке?
це гора, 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 гора Кайлас, вона там спотворює на сьогодні часово-просторовий континіум, і обійшовши її неправильно, можна просто швидко вмерти. От, тому це така нелегко доступна гора, але туди ходять, роблять, здається, кора називається, бігають навколо того Кайласа, намагаються на нього залізти, всередину попасти, а Аненербе туди намагалося, ен ка ве де туди знаряджало експедиції, наскільки я розумію, безрезультативно. От, є там письменники, які кажуть, що вони були і всередині, і спілкувались. Ну, не дуже вірю. От, ми робили дистанційні медитативні дослідження певні. Дійсно, там в певному стані, будемо казати, в стані самадхі знаходяться представники древніх цивілізацій, засновники нашого світу. Дійсно, там вони, ну, ми їх відчули там. От, але ми е, були чемними, не лізли туди, куди не потрібно, і просто нам було е, необхідно на той момент зрозуміти певні питання. Ми з'ясували і пішли собі миром. Е, взагалі, коли люди досліджують якісь світи, наприклад, хтось е, хоче подивитись, що знаходиться в Антарктиді, в Австралії, Ну, коли ви будете чемні, вам покажуть. Але будьте спостерігачами і те, що вам не дозволяють говорити, мовчіть. Вам показали – прекрасно. Не показали – ну не ображайтеся, не готові. От, тому тут таке. А портали, дійсно, сітка порталів по планеті існує окремо, між світами. Я думаю, що е, колись людство повернеться до того. Я взагалі вважаю, що багато форм життя на, на, на нашу планету потрапили вже готовими через портали. Раніше я недолуго думав, що були гігантські кораблі і приземляються, звідти виходять динозаври, мамонти. От. А потім я зрозумів, що простіше набагато з настільки розвинутими технологіями було сюди через портали доставляти ці форми життя, бо багато форм життя вони вже сюди потрапили готовими. Не було еволюції в межах нашого світу. Вони просто вже прийшли сюди. Бо е, від клітини до людини по Дарвіну, так, може бути, тільки не в нашому світі. На, мій, на, на моїх відчуттях, на, на такий, такий еволюційний процес необхідно десь біля ста тридцяти — ста п'ятдесяти мільярдів років. Нашому світу вісім, з них біології чотири. Тому у нас просто не було часу. І у нас мета експерименту не від клітини дойти до людини, до розвинутої свідомості, а у нас мета була іншої еволюції. І подивіться, скільки видів тварин у нас в Червоній книзі. Чому? Бо кожен вид, який е, втрачає можливість еволюціонувати, втрачає необхідність далі перебувати в цьому світі. І тому ми втратили багато і тварин, і рослин, а можливо втратимо і себе, якщо людство продемонструє, що воно е, зайшло в тупік своєї еволюції, наприклад, е, е, зло перемогло в наших серцях, я думаю, що ефективно буде знищена е, наша форма життя на цій планеті. Ну і недолуго думати, що ми єдина розумна форма життя в нашому світі. Звісно, що поруч з нами є багато цікавих і не менш достойних форм життя, і ми точно не являємось тут е, господарями, <laughs> це, це точно.
Пане Стефане, я вам дуже дякую за таку цікаву інформацію, за таку цікаву розмову. Глядачі, я чекаю від вас обов'язково ваших запитань, тому що мені здається, що а, до ось цієї теми їх може бути особливо багато. Я спеціально а, не задавала купу від себе питань, тому що я почекаю, поки напишете все ви, я це все зберу і обов'язково, я думаю, ми наступного разу дамо а, відповіді. Ну, сподіваюся на всі ваші і мої додаткові питання. Пане Стефане, вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, дякую, Христиночка. Да, дійсно, на все, що ми маємо право, і все, що вам буде безпечно почути, ми, звісно, про це розкажемо. І у нас е, є рояль в кущах, це е, тема, яка споріднена до цієї, але про це нам розкаже наша Христиночка потім пізніше. Отже, інтрига вже є, і не забувайте.
Інтрига є. Спеціально для вас інтригу підготували, тому обов'язково чекайте наступного відео. До зустрічі!
Дякую, дякую, друзі. Україна є, була і буде.